Говорити про каби. Зброя, яка змінює перебіг війни і поки що не на нашу користь. Каби, керовані авіаційні бомби, які тепер можуть летіти на відстань до шістдесяти кілометрів. Зрозумівши її вагу на полі бою, противник кинув усі сили на модернізацію е, блоку керування цієї бомби. Зважаючи, що на складах від Радянського Союзу лишилися десятки тисяч таких бомб від двохсот п'ятдесяти кілограмів до трьох тонн, ситуація на лінії зіткнення і при фронтових містах лишається важкою. Фактично збити крилату авіабомбу неможливо. Єдиний спосіб – це знищувати літаки або склади з цими бомбами на ворожій території. Тут теж є проблемка з дозволами від наших закордонних партнерів. Маріам Оганесян продовжить.
Вже півтора тижня, як обласний центр Запоріжжя мало не щодоби московити атакують коригованими авіабомбами збільшеної досяжності. До міста каби долітають приблизно за хвилину. Все залежить від точки їх пуску. У Р Ф є різні типи таких авіаційних бомб. Одні від початку проєктувалися як кориговані та повноцінно виробляються на заводах, як от УПАБ тисяча п'ятсот Б. Інші – це саме допрацьовані фугасні. Радянські бомби оснащені універсальним комплексом планування і корекції. Іншими словами, крилами, що розкладаються після скиду з літака-бомбоносця, та системою геопозиціювання, що значно підвищує влучність. До таких відносять ФАБ двісті п'ятдесят, п'ятсот та тисяча п'ятсот, де цифра – це маса вибухової частини. Такі вдосконалені авіабомби росіяни вперше випробували в Бахмуті у дві тисячі двадцять другому році.
Такі удари, от саме за допомогою плануючих авіаційних бомб з комплектом О М П К по містах, вони мають виключно терористичний характер.
У ворога таких базових фабів десятки тисяч, а комплект О М П К коштує дуже дешево і не вимагає багато часу на встановлення. Саме такими бомбами вже майже два роки окупанти знищують і передові лінії оборони українців, і тилові села та навіть цілі міста. Їх модернізація дозволяє окупантам скидати бомби зі своїх кабоносців на значній відстані поза районом досяжності української фронтової П П О, тим самим забезпечуючи безпеку своїй авіації. Радіус застосування авіабомб, які чим далі залітають все глибше в український тил, дійсно могла бути збільшена за рахунок удосконалення У М П К – універсального модуля планування і корекції. Наразі це лише припущення, вважає військовий аналітик Олександр Мусієнко, так як підтверджень цього поки немає. Фахівець припускає, що московити в черговий раз знахабніли і просто підлітають мало не впритул до лінії фронту. І Запоріжжя тому яскравий приклад.
Січні-лютому двадцять третього, двадцять четвертого року, коли а, працював блукаючий Петріот, так званий. До того, я хочу нагадати хронологію подій, були удари по Херсону, і по Херсонщині правобережній, і по Запорізькій області так само. І тоді а, була застосована ось ця тактика блукаючого Петріота, відігнали російську авіацію, вони стали остерігатися і вони не підлітали. Зараз ворог, можливо, дивиться на те, що У них з'явилася якась можливість, і вони пробують ризикувати.
Дальність польоту кабів росіянам високоймовірно теж вдасться збільшити, але це відбудеться, скоріш за все, за рахунок двигуна. І тут варто згадати історію російського У М П К, який є калькою з американських J D A M Air виробництва Boeing Defense. Так от, нині корпорація Boeing, яка і презентувала ще всередині дев'яностих обладнання, що перетворює вільноспадні бомби на усепогодні розумні керовані боєприпаси, модернізувала свій винахід малогабаритним реактивним двигуном.
In this video, we'll delve into the fascinating process of transforming an unguided bomb into a precision-guided smart weapon by integrating a sophisticated guidance system onto its tail.
Окупанти, скоріш за все, все зроблять те саме і будуть тестувати таке удосконалення в Україні.
But how exactly does a wingless weapon and lacking propulsion
Вони вже демонструють цей виріб у вигляді макета, концепту. Вони говорять, що зможуть досягти дальності понад триста кілометрів. На мій погляд, є загроза того, що Р Ф ну, просто скопіюють. І зробить це, на жаль, швидше, ніж зробить Боїнг. Об'єктивно зараз навіть важко говорити про те, що є якась протидія.
Поки ж витрачати дорогі ракети на перехоплення дешевих кабів просто немає сенсу. Витрати будуть неспівставні. До того ж і ракет-перехоплювачів досхочу ми не маємо. Треба знищувати ворожі літаки у повітрі, бажано до моменту пусків авіабомб. Як варіант, позбутися авіабомб можливо, якщо вдарити по місцю їх виробництва у місті Корольова в Московській області або по летовищах, де базуються ті таки Су тридцять чотири. Та дозволу бити вглиб Росії на потрібну відстань Україна не має, тож дешеві і смертоносні російські каби лишаються серйозним чинником переваги ворога на фронті та інструментом беззупинного терору цивільного населення. Без вирішення питання в протидії застосуванню кабів стабілізувати фронт та гарантувати безпеку прифронтовим містам віднедавна у доволі широкій більш ніж стокілометровій смузі буде просто неможливо. Марія Моганесян, Роман Рєпа, спецкор Марафон. Єдині новини.
Скажіть, будь ласка, дешево і сердито використання цих авіабомб, не маючи протидії, якщо зважити на ситуацію на фронті, це означає, що ми будемо далі відкатуватися, якщо буде таке використання цих кабів потужне.
Так, так. Вугледар – це один з останніх прикладів. Вугледар пав в першу чергу о, через те, що його знищували саме кабами. двадцять чотири на сім. Останні, останні два тижні боїв за Вугледар, а, там була а, каталізація, максимальна каталізація використання кабів росіянами. Тобто неможливо тримати оборону, коли а, по твоїй позиції а, постійно пролітає п'ятсот кілограмова бомба, півтори тонни, інколи навіть і трьох тонні бомби. Тому а, це дійсно серйозна проблема, і росіяни бачать, що у нас немає ефективної протидії, і будуть використовувати їх в подальшому. І не тільки використовувати, а й вдосконалювати.
От скажіть, будь ласка, якщо партнери не дають нам дозвіл, як боротися з цією пошестю? Очевидно, самі ми не зможемо дати раду. Наскільки є реальна ця відстань у сто п'ятдесят кілометрів для цих кабів, напевно, вже з реактивним двигуном?
Достатньо реально. Вони продовжують покращувати показники своїх модулів У М П К.
А, Спочатку це були тридцять кілометрів, потім вони досягли а, параметру в п'ятдесят кілометрів. Е, Зараз це вже вісімдесят кілометрів для бомб ФАБ двісті п'ятдесят та ФАБ п'ятсот. А якщо вс-, буде встановлено, о, реактивний двигун, на, е, то саме за рахунок імпульсу, який буде надавати, е, бомбі, е, вона може збільшити з вісімдесяти кілометрів, е, до ста п'ятдесяти відстань, е, свого польоту, а можливо навіть і більше. А прикладів багато, ну, наприклад, е, французькі бомби «Хаммер», вони також є модифікація з реактивним двигуном, і вони мають до ста кілометрів, е, дальність польоту. Ей джі ем сто п'ятдесят чотири, який використовують еф шістнадцять, це фактично також коригована авіаційна бомба. А, але є різні модифікації. І якщо середньостатистична авіаційна бомба ей джі ем сто п'ятдесят чотири коригована, а, має відстань десь сто-сто двадцять кілометрів, то з-, модифікація з реактивним прискорювачем це майже триста кілометрів. В, м, для американської армії, для армії США п'ятсот шістдесят кілометрів, е, модифікація. Експортна модифікація до трьохсот кілометрів. Тому, на жаль, але дійсно, о, якщо російський КАБ отримає реактивний двигун, вони його вже намагаються інтегрувати, вони вже намагаються це зробити, то це буде великою проблемою вже не тільки для близької тилової зони, а й глибокої тилової зони України.